Також ще нова модель, презентуємо вам одразу, знімаємо вам відеоогляд, щоб не тільки ви картинки роздивлялися, як вони насправді вживу, в житті виглядають. Це модель кросівок Dago. Колір, як ви бачите, не тільки олива, і також олива з пікселем. Ну, такий мультикам камуфляж в оливі. Така подошва йде. Вони є, як ви бачите, олива хакі. Також є бежеві в такому ж камуфляжі і ще є чорні. Такі сіточкою на літо в самий раз. Якість, як завжди, на висоті. Все дуже гарно зроблено. Хто брав, той знає. От такі от є надувні такі кріплення, які вставляються для того, щоб у вас кросівки не пересохли. Отака йде подошва на них. Як вони знутрі виглядають. Дуже все гарно прострочено, прошито. Дуже гарна колодка. Пишіть, кому який розмір, по устільці допоможуть вам наші менеджери. Кому який, чекаємо на вас, відправка новою поштою.